Доброго дня.
Добрий день, будь ласка, проходьте. Ви бажаєте вакцинуватися сьогодні?
Так, я бажаю вакцинуватись.
Лариса Ліщук, пацієнтка обласного протипухлинного центру, каже, прийшла, аби безоплатно вакцинуватися від грипу в обласному протипухлинному центрі. Додає, востаннє щеплювалася 2 роки тому.
Я вирішила, що треба вже повторити. І я стараюсь щороку якби вакцинуватися, бо хворіли ми всією сім'єю грип, це то краще вакцинуватися, ніж хворіти.
Кампанію з вакцинації від грипу онкохворих, а також лікарів в протипухлинному центрі до Всесвітнього дня боротьби проти раку організували Центр контролю та профілактики хвороб за підтримки Центру громадського здоров'я. Також пацієнтів вакцинували від дифтерії, правця та COVID-19, зазначив сімейний лікар Віктор Сержанюк. З його слів, не проводять щеплення від вірусного захворювання людям із високою температурою та алергією на препарат.
Ця вакцина включає в своєму складі два антигени, вірніше антигени двох вірусів А і антигени двох вірусів Б, які передбачені, які будуть циркулювати в нинішньому сезоні.
Наразі на Рівненщині зареєстровано майже 30 тисяч людей із онкологічним діагнозом, зазначає директор закладу Григорій Максим'як.
За оці 2 роки, які йде війна, кількість четвертої стадії, це пізня стадія злоякісного захворювання, збільшилась в середньому на 38-39%. Захворювання рак – це імуносупресивне захворювання, тобто знижується імунітет. То саме робить і грип. Підняти імунітет – це наша задача і те, що ми можемо зробити. Тому щеплення проти грипу актуальне для онкохворих.
Впродовж минулого тижня в області до лікарів звернулося понад 13 тисяч хворих на вірусні інфекції. З них госпіталізовано майже 230 людей. Щодо щеплення, то за інформацією директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Романа Сафонова, за рік на Рівненщині вакциновано понад 5 тисяч людей. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.